17 січня під час перебування на Житомирщині президент України Петро Порошенко вітав спецпризначенців на території 142-го навчально-тренувального центру і особисто повідомив військовим про підписання указу про заснування емблеми, символа і прапора Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Днями я підписав указ щодо заснування емблеми і символу і прапору Сил спеціальних операцій та штандарта командувача. І відтепер вашим девізом стануть слова київського князя Святослава Хороброго «Іду на ви», які ще більше тисячі років тому наводили жах на ворогів.
Зі слів президента, для українського війська надто важливим є відновлення бойових традицій, повернення до власної історії, символів, героїв, пам'ятних дат, а спецпризначенці були, є і будуть елітою Збройних сил України.
Від імені українського народу, від себе особисто висловлюю щиру подяку особовому складу Сил спеціальних операцій Збройних сил України за вірність військовому обов'язку, вірність військовій присязі і бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, добробуту, незламності духу і нових успіхів і перемог на благо України. Слава воїнам-спецпризначенцям! І слава Україні!
Після виступу Петро Порошенко вручив прапор командувачу Сил спеціальних операцій генерал-лейтенанту Ігорю Луньову. Обличчя бійці не відкривають, називаючи себе лише по імені, адже виконують надважливі завдання і далеко не кожен, навіть військовий, може витримати служити тут. Сьогодні ж вони радо фотографуються із президентом. Відтепер, кажуть спецпризначенці, вони матимуть власну символіку й нове гасло. «Іду на ви» – слова київського князя Святослава Хороброго, від яких, як і колись, тремтітимуть вороги.
До цього моменту сили спеціальних операцій не мали свого особистого прапору. Сьогодні ми отримали цей прапор. Дуже вдячні голові держави.
Враження просто зашкалюють. Зустріч з президентом – це завжди емоційно.